Сьогодні у нас черговий майстер-клас, тому що свята, свята йдуть, да, треба якось відзначати, але, на жаль, через війну ми в таких умовах, коли ну, ми не можемо в традиційній формі проводити свята, як ми це звикли. Да? Багато дітей збирати, танцювати з ними, співати навколо ялинки, як ми звикли. Тому ми вирішили зробити ще, а дітей у нас дуже багато, то ми вирішили зробити таку форму, як новорічний майстер-клас.
Було вирішено зробити майстер-клас з виготовлення різдвяної зірки.
Кожна дитинка зробить ось таку зірочку. Наш майстер-клас так і називається «Різдвяна зірка в кожен дім». Для того, щоб дітки пам'ятали наші традиції, да? Тому що ми всі в дитинстві колядували, але особисто я не пам'ятаю, що в нас були зірочки. Тож ми, мабуть, хочемо повернути цю нашу суто українську традицію колядувати з такими гарними різдвяними зірочками.
У вмілих руках дітей звичайні квадрати паперу, мов за помахом чарівної палички, перетворюються на акуратні трикутники. Зі старанністю та захопленням вони з'єднують їх, створюючи дивовижну різдвяну зірку. У цьому творчому процесі їм радо допомагають досвідчені педагоги-організатори, ділячись своїми знаннями та натхненням.
Це і розвиває моторику, уяву. Кожна дитинка обирає свій колір. Кожна зірочка в нас ще дві однакових ні в кого не вийшла. Кожна дитинка її включає свою фантазію і робить її одною єдиною неповторною. Яку цю зірочку вона принесе додому, чи на різдвяний стіл, можливо, поставлять, чи під ялиночку кудись, чи ми тут між собою шуткуємо, що вдома на різдвяний стіл ковбасу встромити. <laughs> Ну, ось так якось.
Дітям надзвичайно цікаво створити власну унікальну різдвяну зірку, яка стане чудовою прикрасою для дому або подарунком для близьких. Ще вони радіють можливості провести час у творчій атмосфері та поспілкуватися з однолітками.
Я тут робила зірку, мені тут дуже сподобалось. Так, подобається. Я хочу побачити, який в мене результат. Мені дуже сподобається, що можна ось так ось провести не просто час, а можна ще провести час з друзями. Та ну, дуже гарно.
Сьогодні майстер-клас влаштували для діток ансамблю бального танцю «Реверанс». Керівниця колективу Марина Барсукова тішиться з того, що її вихованці так чудово проводять час. Вони цей відпочинок заслужили.
Цей навчальний рік для наших дітей був дуже плодотворним. Ми вже встигли з вересня місяця завоювати дуже велику кількість нагород. І останній турнір, з якого ми повернулися з минулих вихідних, теж для нашого колективу приніс чотири кубки гран-прі. І дітки виступали в досить таких серйозних змаганнях. Це були змагання, які проводила Ліга танцю України. Вони спільно з Міністерством освіти України вони проводять турніри. І в підсумках цих турнірів діти в подальшому мають змогу і можливість отримувати якісь класифікаційні звання, майстри спорту, кандидати в майстри спорту, юнацькі розряди і так далі. То в нас Останній турнір приніс, зараз дітки знаходяться тут, ці троє чемпіонів, у яких три кубки.
У Центрі естетичного виховання створили безпечний та затишний простір, де діти можуть відволіктися від тривожних думок, переживань та страхів. Творча діяльність допомагає зняти стрес, покращити емоційний стан, тому такі творчі заходи надзвичайно важливі, особливо у свята.
Діти просто обожнюють різного плану заходи, особливо, якщо там якась атмосфера тематична, казкова. Зараз для нас Центр естетичного виховання приготували цілий ряд таких заходів цікавих. Ця група, ці дітки, вони були і на відкритті локації новорічної. Вони там співали, танцювали, раділи з усіма разом. І зараз вони присутні на майстер-класі, роблять різдвяну зірку. Всі просто в величезному захваті, тому що окрім всіх моментів робочих, маємо ще й трошечки емоційно розвантажити наших дітей. Вони завжди з величезною радістю приєднуються, приєднуються до всіх майстер-класів, до всіх заходів, які можливо. Вони беруть участь дуже активно. І, і діти, і батьки теж з задоволенням. Так що я думаю, що це ну, класно, це треба робити.
Коли різдвяні зірки були створені, настав час ще для одного сюрпризу – зустрічі зі Святим Миколаєм. Святий – це втілення доброти, милосердя та щедрості. Його присутність створює атмосферу свята та радості.
Всі ми маємо мрії різні, але мрії в наші сходяться тільки в одному. Одна мрія для нас це саме більше, що є в нашому житті, це наша перемога. Це найбільше я бажаю перемоги всьому нашому народу, всім нашим дітям. А дітям дуже веселих і яскравих усмішок.
Вже цілий тиждень триває кропітка робота над створенням різдвяних зірок, і творча майстерня не зупиняється. Тож сяючі символи віри та надії ще довго нестимуть тепло та світло в домівки все більшої кількості дітей.